Для клепання коси робимо стульчик з таким розрахунком, щоб коса лежала на обох колінах, тоді коса не підстрибує і не зміщується. Клепання коси – це самий простий, доступний і дешевий метод тримати ріжучу кромку коси гострою, як бритва. Потрібні інструменти – бабка і молоток з крепшого заліза, ніж сама коса. У бабки краї трішки закруглені, і довжина для клепання достатньо п'ятнадцять міліметрів, і шириною достатньо три-чотири міліметри. Молоток, якщо квадратний, вугли трішки сточуємо і виходить круглий. Хоча різниці в цьому немає. Якщо трава груба, полегша, переросша, клепаємо вузенько. А якщо трава молоденька, росяно, тоді клепаємо тонко. Коли відтягуємо до себе, тоді видно, коли лезо розклепане достатньо. Удари повинні бути точними. Можна вмокати молоток у воду, щоб на робочій кромці було видно місце удару молотком. Незначні пошкодження виправляються в процесі косіння. Добре відклепана коса уже гостра, і в процесі косіння гостримо бруском. Але ж не махаємо руками, як фахівці, а точимо спочатку одну сторону коси, перевертаємо і точимо другу сторону. Підбираємо собі косу по розміру, по своєму росту. Номер коси означає її довжина в сантиметрах. Якщо, наприклад, номер сім, значить сім ручок множимо на десять. Вважається ширина долоні десять сантиметрів, дорівнює сімдесят сантиметрів. Косу можна провірити на правильність закалки. Каплю слюни ложимо на косу і зверху ложимо сірник впоперек. От якщо сірник повернеться вздовж коси, значить коса з крепкого заліза і правильно закалена. Косу кріпимо двома наперстками. Один тримає косу, а другий тримає железку від розриву косою кістя на грубій траві. І замість клина стоїть болт. І дуже практично зажимать, навіть не потрібно замочувати. Ручку на кіся закріплюємо на рівні пупка і встановлюємо так, щоб і тримати було зручно, і щоб трималася рівновага, і все це для кращої працездатності. Правильно поставлена коса не рубає, а бриє. І тоді посередині не залишаються бороди.